Валерій, я пропоную нашу розмову розділити на три блоки. Життя до війни, війна і те, чим зараз ви займаєтесь.
Так.
Я знаю, що ви народились у вісімдесят п'ятому році на Вінниччині, Козятин.
Так.
А потім батьки, коли вам було тільки рік, і старший брат переїхали у нашу громаду, Білогородку.
Так точно.
А зараз зв'язк-, якісь зв'язки з Вінницею є у вас? Там хтось залишився?
Так, там, да, мамині сестри і брати. Сестра і брат. А так,
А тут ви проживаєте брат, брат теж воює. Руслан його звати?
так, так, Руслан.
Давайте трошки про життя до війни. Школу ви пішли в Білогородці?
Так точно. В Білогородці, в першій школі я навчався.
Знаю, що все життя ви займались спортом, і тому строкову службу ви проходили, спортрота.
тридцять, спортрота тридцять одинадцять, Кривий Ріг.
Який це був рік?
Це був рік дві тисячі третій. Я призвався в Павлоград. В Павлограді я прийняв присягу, часть сорок один двадцять п'ять. І оттуда, після присяги, мене перевели в спортроту. Ні, ну, спочатку на конвоїрування, ну там типа батальйон, спортрота це тридцять чоловік, конвоїрування тридцять чоловік і пепсів тридцять чоловік. Це весь,
А що таке ПЕПС?
це підрозділ патрулювання.
Початок війни, ви приходите до місцевої Д Ф Т Г, пишете заяву, вас приймають, приймають склад двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого числа, так як об'явили військовий стан, двадцять п'ятого числа громада Білогородська собрала возле клуба людей, які осталися в Білогородці. І треба було нам, так як ми односельчани, рішилися допомогти і захистити свою державу, чим, хто чим може. Ми зібрали добровольчий підрозділ, сформулювали, почали в лісах, там, хто де в лісах окапуватися, показувати, так, так як людей досвіду багато не було. Перш на К П Житомирська траса, да.
А де ви несли службу? Житомирська траса? А яке озброєння ви мали на той час?
Нам давали калаш Ну, ми його здавали. І були в нас, типу, як пі- пістолети, ми їх теж здавали.
Травень двадцять третього року. Ви йдете в військкомат і призиваєтесь на
Да, я пішов військ так, так як я був добровольчому, і так як тої роботи не було, я пішов в військкомат, пройшов комісію і мене відправили в дев'яносто п'яту бригаду Житомир.
Житомир.
Через, через місяць в Житомирі мене відпав-, відправили в Британію на обучення піхоти. Нас поїхало туди сто вісімдесят чоловік.
А які згадки про Британію?
Про Британію ми там були тридцять п'ять днів. тридцять, з тридцяти п'яти днів, звісно, було ужасно тяжело, тому що дуже багато робили роботи, за дуже багато всього хотіли показати, внести, довести, з чим навчити, з чим ми можемо стикнутися в будущому, щоб воно нам прийшло до пользи.
Навчити. Тобто було тяжко, бо великі нагрузки.
Е, да, великі нагрузки, там як в Британії гори, ну, т-, калюжі, вони, ну, вони просто давали ту реконструкцію, яка може тобі пригодиться. І не треба було на них обіжатися, що вони там тебе через воду гнали, кидали, там, ну, толкали. Просто вони просто давали науку, щоб ти розумів, якщо ти навіть попадеш, е, в таку ситуацію, то щоб ти не розтірявся, не, не б-.
А інструктори були британці?
Е, Ні, інструктори були в мене австралійці.
А ставлення до наших людей, до наших військових?
Дуже хорошо вони віднеслися позитивно, ну, ви-, винеслись, вони з нами навіть займалися, бігали, не було такого, щоб, е, е, сачкували, типа, чи вони все їх навчила, як говориться, книжка, і вони так далі по книжці теж учать людей.
Ви закінчили навчання Британії, і підрозділ дев'яносто п'ятий попадає
Е, е, приїхали ми з Британії, е, і нас почали сортувати. Е, типа, да, сто ши-, сто, сто шістдесят дев'ять чоловік сразу одобрали на піхоту, а так як під Бахмутом в Донецькій області вибили в вісімдесятій бригаді багато, типа, людей, да, втрат було, і вибрали одинадцять чоловік, е, якоби більш обучених, і нас відправили в артилерію.
втрати.
Ми приї-, ми поїхали в одинадцять чоловік вісімдесятку під Бахмут. Нас, жили ми, П П Д у нас було Дружковка дуже знайома, і поставили нас на мінометки.
Бахмут. вісімнадцять місяців.
Це дуже великий період, і так як е, Вообще люди попадають на ротації на місяць, там, ну, ви розумієте, просто, а так сидіть два года в такому пеклі і постійно кожних чотири дня мінятися, ну, це просто тяжко дуже, тому що техніка ніяка не їздить. Якщо підвозять, підвозять до максимум до чотирьох кілометрів там від бойових дій, а то все на плечах, Б К носиш, коротше, Б К, як завжди, немає.
А то все на плечах.
А, получаємо, получаємо, не знаємо що, получаються аборти, получаються, коротше, все повністю, то, що надо і не надо.
Валерій, ми поступово прийшли до тої страшної дати. А це було напередодні жіночого дня. Мова йде про сьоме березня двадцять четвертого року, коли ви отримали тяжке поранення.
Сьоме число, в мене командир мій безпосередній, я тільки з усієї групи міг тільки його поміняти. Ну, ніхто не міг вийти на бойові, чи навіть хлопців забрати. Це треба було ілі мені йти, ілі йому. Прожити в полях, я вважаю, в посадках, в яких нема ні дерев, нема де заховатися, дуже тяжело. І коли арта працює ой-ой-ой як, просто люди навіть остаються інвалідами, дураками, без стрільб, які просто сидять в окопах.
І я знаю, що ви всю ніч пролежали, чекали допомогу.
Так, товариші мої погибли, ми осталися так, як двох тяжолих. Цих чотири чоловіка, які несли мене, отримало двох осколкові ранення, так як арта працювала і
Це ті, що прийшли на допомогу.
це, да, ті, що прийшли на допомогу, вони хотіли мене, типу, як евакуювати, донести хоча б до якоїсь зони, щоб надати хоча б першу медичну допомогу.
Я бачив відео, воно вражає ставлення лікарів, сестричок. Пригадайте ці дні в шпиталі.
Так, мої побратими сообщили
Жінці, мабуть.
жінці Анжела.
Як її звати?
Вона сообщила, просто не могли ніяк сказати, що, ну, матері, так як я її син, і преподнести це все, що я там в лікарні. Для неї це був шок. Ну, вони все-таки сказали, Їм сказали, що я поїхав на Дніпро, типу, першу мені там будуть надавати ампутацію, типу, медичну допомогу. Ми зустрілися з ними в Дніпрі.
А можете пригадати когось з лікарів, сестричок?
Вообще всім лікарям, які надавали медичну допомогу, я хочу від себе лічно сказати велике дякую вам, вашому професійному натхненні, роботі. Желаю вам міцного здоров'я і успіху. Жінки теж. Вообще батькам, вообще подяка всім людям, тому що ми всі українці і всі живемо в одному там селі, в одному районі, всіма треба дружити, всіма треба общатися, а батьків треба просто цінити і любити, бо вони в тебе одне.
Подяка рідним. А брат теж може побачити це відео. Хочете до нього звернутися, побажати?
Брату міцного, крепкого здоров'я і вернутися цілим, здоровим до батьків, до сім'ї назад.
Гарно. Що побажати тим, хто отримав такі тяжкі поранення і знаходиться зараз на реабілітації?
Хочу побажати цим людям міцного, міцного здоров'я, щоб вони не зламувалися, щоб вони надальше намагалися, не стіснялися, все заново починати жити, старатися, закончити з протезуванням і, рад, і радувати своїх батьків і жінку далі.
Жити далі. Шановна громада, шановні глядачі, хочу нагадати, що у нас в гостях сьогодні був ветеран війни, інвалід війни другої групи, наш житель нашої громади Валерій Фролов. Я дуже вдячний. Хай щастить. І хай всі ваші плани на майбутнє збудуться.
Дякую вам.
А нам всім миру. Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.